Президента України за дорученням військових ми сьогодні вам, Ірина Петрівна, вручаємо, на жаль, посмертну нагороду вашого чоловіка Анатолія Сергійовича, який загинув двадцять другого березня цього року під час підступного ворожого обстрілу. Я навіть не розумію, які слова підбирати, щоб вам щось сказати. Але одне можу сказати напевно. Він загинув, захищаючи нашу родину і майбутнє наших всіх дітей. Так що, будь ласка, прийміть від імені Президента України нагороду за мужність третього ступеню. Згідно з указом Президента України номер триста двадцять від сьомого травня двадцять другого року за особисту мужність і самовідданість, дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіального спокою України, вірність військовій присязі, нагороджено орденом мужності третього ступеня посмертно Закупець Анатолія Сергійовича. Йому було тридцять три роки. Прийміть, будь ласка, цю нагороду. Те, що треба від військової адміністрації, від органів само-, місцевого самоуправління, ми вам допоможемо у всьому. Так що, якщо буде нагальна потреба, звертайтеся, осторонь ми не залишимося. Це я вам обіцяю.
Районна рада також глибоке співчуття вам висловлює. Будь-які питання, двері відчинені в будь-який час. Дякуємо за подвиг. Тримайтеся.
Е, Він був учасником е, АТО. Е, двадцять четвертого лютого він ще е, був на роботі, з двадцять п'ятого е, зібрав свої речі і сказав, що потрібно захищати Україну. Хто як не ми, я хочу, щоб мої діти жили в вільній Україні. І поїхав. Я його більше і не бачила, тільки чула. Це були короткі дзвінки, все нормально, все ок і все. І потім прийшла та страшна звістка. Він був мужнім, справедливим чоловіком, батьком, другом, прекрасною людиною.